Все російське — це бур'ян. Нам постійно кажуть, що не треба поспішати з українізацією, не треба витискати все російське, нехай воно само якось роками, да, прийде. Але натомість російське як такий бульдозер пре і пре. Тому що російське в Україні це з точки зору біології, це агресивний інвазивний вид. Це як борщівник, так, ви всі його знаєте. Колись його сюди завезли, і він почав розростатись. Так ось, з борщівником просто почекати, що він сам якось розсмокчиться, що інші рослинки виростуть, а він їх перестане знищувати, домінувати над ними. Це марна справа. З борщівником треба боротись жорстко, викошувати, там, витруювати і так далі. Якщо лишити борщівник просто, <clears throat> щоб так, ну, не будемо поспішати з борщівничком, то дуже скоро всі наші стежки, всі наші місця, де ми гуляли, всі наші річки поростуть цим бур'яном. Те саме і з російською мовою. Все російською культурою, з російськими всіми цими ідеями. Все російське — це бур'ян, все російське — це борщівник, яке хоче захопити наш простір, а нас відправити на смітник. Тому ми маємо відправити його першим. Підпишись.